Волинським незрячим уперше продемонстрували, як виглядають відомі особистості української культури, науки та політики. Торкаючись, бачу, великі українці. Виставка під такою назвою експонується в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Тут представлено 12 скульптурних портретів великих українців для тактильного сприйняття людьми з вадами зору.
Представлені у виставці скульптори з Львівщини за ініціативи Ротаракт клубу, це таке молоде крило Ротарі, створили 12 скульптур відомих українських особистостей. Тут є і Шептицький, Шевченко, і нові такі відомі, як Сергій Нігоян, Мирослав Гонгадзе. Те, що, в принципі, в людях на слуху, але люди, які не мають можливості візуально оцінити, як виглядають ці люди, тепер таку можливість, хоч опосередковано, але будуть мати.
Організатори цієї виставки зруйнували стереотип, що візуальне мистецтво доступне лише для зрячих.
Почувши те, що така акція відбудеться в нашій обласній бібліотеці, просто з <clears throat> теплотою і радістю згадав студентські роки і ту увагу, яку і пізніші роки, і ту увагу, яку я завжди відчував від працівників нашої бібліотеки. І знову сьогодні це підтвердилось, що наша бібліотека відкрита для всіх, кого більш кращі можливості, в кого можливості гірші, кому трудніше, але всі готові прийняти працівники нашої бібліотеки. Ви знаєте, це дійство, яке от справді <clears throat> названо було, і це дійсно дуже правильно назване, це дійсно на християнських цінностях, коли людина справді не знаходить сили, знаходить засоби, щоб показати напрацювання і щоб незрячих долучити до цього <clears throat> дійства, щоб незрячим дати змогу <clears throat> долучитися до сучасної української культури і не тільки, і класичної української культури, і її видатних митців. Дуже приємно те, що <clears throat> ми маємо таку змогу. І ви знаєте, я настільки зручно, я вже кілька <clears throat> прочитав <clears throat> кілька довідок, настільки зручно це все організовано.
Це був портрет Миколи Амосова, видатного хірурга, який я про нього дійсно, ну, читав в інтернеті, але це, ну, відчуття насправді такі <laughs> Неординарні. Я ніколи в житті такого не мав. Це дуже така, ну, <laughs> насправді, я розгублений, але це дуже гарно, що ти можеш підійти, подивитися людина, яка вона була, і собі, ну, приблизно уявити обличчя цієї людини і як вона, власне, виглядає.
Це гіпсові скульптури. Їх виготовили вихованці Львівської мистецької академії з ініціативи Ротаракт клубу з Рівного. Загалом Ротарі – це міжнародна громадська організація, що існує в більш як 17 країнах світу. Її основна мета – боротьба з поліомієлітом. Окрім цього, представники цієї організації розвивають різноманітні освітні проекти, допомагають знедоленим у притулках, а також неблагополучним родинам. Як розповів співорганізатор виставки Микола Бойко, в Україні цей унікальний проект експонується уже другий рік поспіль.
В минулому році було 8 скульптур, точно не скажу яких, але тільки 8. За рік додали ще 4 скульптури, і цього року їх 12. Можливо, наступного року ще додадуть і знову будуть по всій Україні її експонувати. На самому відкритті цієї виставки у Львові ці всі скульптури підсвічувались прожектором відповідного кольору. І за ідеєю головного, значить, куратора виставки творчого, контрастний колір і підсвітка мають допомогти слабозорим, в першу чергу, людям у сприйнятті цієї скульптури. Тобто ті, хто хоч трошки бачить. Постаті вибирались нашими львівськими колегами, Ротаракт-клубом Львів, які, власне, і є натхненниками цієї акції, на їхній власний розсуд. Тобто ті, кого вони вважають першочерговими видатними постатями України, тих вони вибрали.
Тут можна сказати, це найдостойніші на даний момент постаті України.
Так, принаймні з їхньої точки зору.
То вони це зробили дійсно на ентузіазмі, на такому ентузіазмі, що люди не повинні взяли і зробили. І тому ми, генерація успішної дії, ми дуже дякуємо вам, що ви нам надали можливість якось підтримати вас і якось долучитися до того, до цієї вашої справи.
До кожної скульптури підібраний звуковий супровід у виконанні українських співаків і не лише. Підготовлена й коротенька біографія шрифтом Брайля про Тараса Шевченка, Лесю Українку, Івана Франка, Григорія Сковороду, Андрея Шептицького, Миколу Амосова, Марію Заньковецьку, Георгія Гонгадзе, Володимира Івасюка, Михайла Бойчука, Олександра Довженка і Сергія Нігояна.
Людина, яка незряча, має можливість підійти і під супровід відомого українського голоса, який розкаже про цю людину, чия скульптура представлена, має можливість шрифтом Брайля прочитати інформацію про цю людину і відчути руками, як ця людина виглядала, і створити принаймні образ, як ця людина може виглядати. В чому загальна, ну, перша задумка – це руйнація стереотипу. Але є така соціальна проблема в наш час економічний, коли війна на території України, більшість часу, більшість енергії люди покладають дійсно на заробляння коштів, щоб годувати сім'ю, забезпечувати зростаючі тарифи. І якось забувається те, що навколо тебе живуть інші люди. Люди, які задумали цей проект, добре бачать. Люди, скульптори, які робили скульптури, теж всі добре бачать. Люди, які везли оце по Україні, це все абсолютно на зібрані кошти. Молоде крило, я свою машину там познімав, всі сідушки загрузили, привезли, поставили. Це все на ентузіазмі. Ми всі маємо можливість бачити цих людей і по телебаченню, і кругом. Але є люди, які не мають цієї можливості. І саме для цього мета, моя мета цих всіх виставок людям, які живуть повноцінним життям, щоб вони згадали, що навколо вас є люди, які потребують допомоги, які самостійно не можуть собі організувати щось подібне, нові враження. Тому треба про це згадувати, треба допомагати. Якщо кожна людина іноді в житті буде робити щось для інших, ми швидко всі незгоди нашої країни переможемо і все в нас буде добре.
Людям надана велика можливість прийти і почути інформацію за допомогою аудіовізуальних засобів, почути інформацію про українців. Для бібліотеки це реальна можливість налагодити зв'язки з організаціями, які опікуються людьми з вадами зору. Сьогодні скульптури забарвлені різні кольори. Я не знаю, можна по-різному до цього ставитися, але ми, як бібліотека, гуртуємо громаду і раді прислужитися цій частині громади, адже вона всі ці люди є повноцінними членами нашого суспільства.
Марія Поліщук, активістка громадської організації інвалідів з вадами зору «Генерація успішної дії», поділилася своїми враженнями.
Тут іде коротка довідка про саме життя, ну, хто такий Олександр Довженко. Коротка довідка така описується, роки життя, чим він займався. Ну, я вважаю, що це хороше, тому що людина, яка не бачить, вона може відчути на дотик сам от обличчя, риси обличчя. Ну, добре так. І по Брайлю також, ось тут по Брайлю, воно тут пише теж Олександр Довженко, роки життя, і тоді хто він такий. Ну, письменник, кінематограф і так, коротка довідка така теж пізнавальна. Якщо б я не знала, не чула, я можу на дотик сказати, що це риси обличчя чоловічі, так можна провести такі руками відчути. Ну так, щоб ще більше сказати, що це така якась відома особистість, не знаю.
А по чому ви визначили, що це чоловічі риси обличчя?
Ну, відчувається, коли ведеш чоло, там ніс, Вираз обличчя такий більш ну, такі чоловічі риси.
Виставка «Торкаючись, бачу великі українці» в обласній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки експонуватиметься упродовж 10 днів. Після Луцька вона помандрує ще до кількох обласних центрів України.